Бонжур, мужики та дівчата, на зв'язку ТехноЗавр. Сьогодні поговоримо про найкращу збірку за 30 тисяч гривень. Ці комплекти може зібрати кожен з вас, адже всі деталі нові, крім однієї, але купити її буде дуже легко. Якщо є бажання підтримати потуги автора, є ссылка в описі цього відео, де ви можете стати спонсором цього каналу. А ми не тягнемо резину, а це збірка за 30 тисяч гривень. Приємного перегляду. В якості сердечка нашого комп'ютера будемо використовувати красавчика i5 12400F. Даний камінець має при собі 6 ядер і 12 потоків. Швидкість турбобусті досягає 4,4 ГГц. І саме цю річ ми купуємо на OLX. Діапазон 4600-5 тисяч гривень. Головне, перевіряйте ніжки процика, і все буде good. Материнська плата від компанії Gigabyte, а саме Gigabyte B760M. Це не самий дешевий варіант. Якщо з'явиться бажання економити, вибирайте материнську плату, щоб було мінімально 8 фаз живлення. Наша мамка має 4 слоти під оперативку з максимальною частотою 5333, 2 слоти під M2, підтримка PCI 4.0. Все, що нам потрібно. Оперативку я вирішив додати від компанії Patriot. Це Patriot Viper 4. Дві плашки по 8 ГБ з частотою 3200 МГц з таймінгами CL16. Якщо ви зекономите на материнській платі, можете докинути ще 16 ГБ, щоб було більше пам'яті. Більше додати нічого, крім гарного дизайну. В якості дуйчика, котрий буде охолоджувати нашу камінчик, рекомендую PC Cooler Paladin X400 за 900 плюс гривень або альтернативний в такому бюджеті. Для нашого процика головне не менше трьох теплових трубок і ТДП 150. Наш герой має 4 теплові трубки, 120 мм вентилятор, RGB світіння і 180 ТДП. Ну і шикарний дизайн. Також цікаво почути твою думку в коментарях, що краще, ноутбук або ПК. Буде цікаво поспілкуватись. В якості сховища для даних рекомендую використовувати SSD формат M2 на 512 ГБ від компанії Goodrom. Це Goodrom PX600. Має підтримку PCI 4.0, швидкість запису 1700, швидкість читання 4700, ресурс запису 160 і приємний прайс. Звичайно, ви можете трішки купити дешевше або дорожче, це вже залежить від вашого бюджету. Комп'ютер такого бюджету крутецько залітає відеокарта RX 7600 на 8 ГБ. Розрядні шини 128 біт, що є маленьким мінусом. GDDR6, архітектура Navi 3X і 3 роки гарантії. Відеокарту можна купити до 12 тисяч гривень, якщо гарно пошукати. Блок живлення беремо на 550-650 Вт. Цього буде достатньо. Можу рекомендувати Corsair CV650. Даний блок живлення має бронзовий сертифікат, чорний стильний дизайн, купу безпекових функцій і дуже солодка ціна. Звичайно, якщо ви хочете апгрейдити в майбутньому відеокарту, купуєте потужніший блок живлення. В якості корпусу це First Player T54F1, але ви повинні розуміти, що кожному не вгодиш. Вибирайте будь-який з гарним забором повітря.
Повітрям і непоганим кабель-менеджментом. Наш герой має встановлені 4 дуйки з заводу, передню сітку, верхню сітку, середній кабель-менеджмент і такий собі матеріал. Але за 1800 гривень це ракета, яка буде стояти під столом, і буде все нормуль. Тепер переходимо до ігрових тестів і подивимось, на що здатна зв'язка в іграх. Приємного перегляду.
It's your time. Don't be held back again. You need to resist your own limits. This fire is burning. You need to embrace all that you are. Stare fear in the face to reach for the stars. Been waiting for this moment, so let it begin. You're unbreakable, feeling powerful. Nothing's getting in the way. You're unbreakable. You're invincible. Be unbreakable again. Unbreakable. Unbreakable. Make your name. Let go of yesterday. If dreams can exist in a world like this, don't abandon them. You need to embrace all that you are. Stare fear in the face to reach for the stars. Been waiting for this moment, so let it begin. You're unbreakable, feeling powerful. Nothing's getting in the way. You're unbreakable. You're invincible. Be unbreakable again.
Unbreakable. You need to embrace all that you are. Stare fear in the face to reach for the stars.
Oh, so suddenly you poison the air I breathe. But if you don't hate me, then why would you break me? Feel it in my bones, I'm about to lose control. Only so much I'm taking, so get yourself to safety. 'Cause baby, a storm is coming. You better heed the warning, pray. Don't stay, run away, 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 away. Feel how the rain is pouring. I'm at you like a hurricane. Don't stay, run away, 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 away. Oh, so suddenly you poison the air I breathe. But if you don't hate me, then why would you break me? Feel it in my bones, I'm about to lose control. Only so much I'm taking, so get yourself to safety. 'Cause baby, a storm is coming. You better heed the warning, pray. Don't stay, run away, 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 away. Feel how the rain is pouring. I'm at you like a hurricane. Don't stay, run away, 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 away.
Зв'язка ідеально підійде для сучасних ігор Full HD і 2К вже під питанням. Дякую всім, хто додивився цей відос до кінця, ви найкращі. Бажаю вам топових збірок і мирного неба. З вами був ТехноЗавр, можете не підписуватись, а лайкосик обов'язково. Bye-bye.